Самий величезний привіт. Запрошую на огляд цін в магазині АТБ. Подивимось на овочі та фрукти і роздивимось, які товари ще в акції і зі знижками з 8 по 14 включно січня. Дякую вам за коментарі і я вам дуже вдячний за ваші вподобайки. Морква по 39 гривень, по 29,60, заокруглюю ті копійки до більшого. Буряк подорожчав 20 гривень 50 копійок. І цибуля у нас по 15 гривень, так як була, так і залишилась. 34 гривні цибуля з Марсу. І картопля по 27,90. Банани 58 гривень. Так, на лимони цінник з тої сторони. Помело 80. Апельсини зараз в акції 55 гривень в магазині АТБ. Авокадо по 15,50 за 100 грамів. Хурма персимона 11,50 за 100 грамів. Яблучка Айдаред по 35 гривень. Чемпіон 38. Яблуко зелене по 37 гривень. Так, Фуджі по 38 гривень. Ось такі пакетовані, це ж вони, да? Перець червоний по 18 гривень 70 копійок. Імбир по 21 гривні. Огірки подорожчали. Огірки в АТБ по 11 гривень за 100 грамів. Капуста 39,50. Часник по 120 гривень. Томати 90. Редька 37 гривень. Томати коктейльні по 16. Яблуко українське 28 гривень. Яблуко сортове 32 гривні. Яблуко Гала 32 гривні. Red Prince 38. Red Chief в акції 35 гривень. Грейпфрути по 70. Світі 11,50 за 100 грамів. Гранати 99 і мандарини Муркот по 90, ой, вибачаюсь, по 83 гривні мандарини. В акції лимони по 60 гривень. В магазині АТБ ананаси за кілограм 96 гривень.
Салат айсберг по 150 гривень за кілограм. Ну, а залипузану купуємо у бабусі в переході. В акції від «Розумний вибір» сік томатний, літровий, 37 гривень 40 копійок. Зі знижкою виноград гранат від торгової марки Літо, 1,5 літровий, 42,50. Мацюпонькі сочки по 10,40, знижка 30%. Несквік сухий сніданок 200 грамів, 51 гривня. Сухий сніданок старт 100 грамів 25. В акції попкорн для мікрохвильової печі по 16 гривень. Зі знижкою фігурні вироби, палички, як то називається, да, з ароматом, з різним ароматом 60 грамів по 8 гривень. Попкорн своя лінія 120 грамів 20,60. Водичка своя лінія Поляна Купель 1,5 літрова 20 гривень 10 копійок. Також зі знижкою можна придбати ось таку скляна, тут 500 мл. Своя лінія Поляна Купель 23 гривні, знижка 30%. Зі знижкою чорна вода літрова Pepsi 21,50. В акції напій від Біола, смак полуниці та ківі 2 літри 28 гривень. І хто полюбляє живчик зі смаком груші газований 2 літри 32 гривні 10 копійок. Зі знижкою можна придбати хвилясті чіпси Люкс 120 грамів 52 гривні 30 копійок. Знижка 35% своя лінія. Снеки 27 гривень 140 грамів. Тут багато різних смаків. Також в акції ось цей рябчик, це слайси з курячого філе 30 грамів 46,60 і є ще зі смаком соєвого соусу. Чипси з рису зі смаком барбекю 31 гривня. Лише 4 гривні 60 копійок кукурудзяні солоні кульки. Ну а далі з вами роздивимось алкогольні напої. Пиво Карлінг, тут 4 баночки по 0,5, знижка 40%, 87 гривень. Також знижка 40% на Оболонь преміум, 4 баночки по 0,5, 82 гривні.
Хороша знижка на чернігівське світле 20 гривень. Зверніть увагу. Безалкогольний хайк 28. Так, це в нас бланш по 24 гривні. Злата Прага 32 гривні. Пиво Хольстем 27,30. Гараж 38,30. Бірмікс 29,50. Бачу, активно купують гараж ось це пиво лимон 42 гривні 70 копійок. Також в акції пиво міцне Титан зі знижкою 37 гривень літрове. В акції Опілля віденське літр 100, ціна зі знижкою 34,50. Опілля Корифей у склі по 23 гривні. Чернігівське лайт 2 літри 46 гривень. Теж хороша знижка, зверніть увагу. Повна діжка м'яке, літр 800, 67 гривень. Зі знижкою жашківське світле пиво 37 гривень літр. Знижка 35% на Бронкс напій 28,50. Сидр 37 гривень. Зараз в АТБ хороша знижка на Фрателі Б'янко. Вермут літровий 105 гривень. Також Фрателі вермут лімончелло. Вишнева настоянка 155,40. Зі знижкою вино Монтелего сухе біле 96 гривень. Вино біле напівсолодке 120 гривень. Також зараз знижки до 30% на імпортні вина в магазині АТБ від 180 до 130 гривень. Вино грузинське, біле столове сухе 109 гривень. Напівсолодке 109 гривень, також зі знижкою 30%. Можна придбати виноградне червоне сухе 109 та червоне столове напівсухе. Алазанська долина. Це у нас червоне напівсолодке 109 гривень. Непогані зараз знижки на оці вина з Грузії. Фраголіно зараз по 91 гривні.
В акції Коблево сухе червоне 96,50. Фрателі Фраголіно 105 гривень. Ще непогана знижка на Глінтвейн, хто ще не спробував, 63,60. Біле солодке 228. Біле напівсолодке 169 гривень. Червоне Перліно 169,40. Напівсолодке рожеве 169,40. Та напівсолодке біле також 169,40. Новинка в магазині АТБ, шампанське Київ чарівний, напівсолодке. Ціна його зараз 169. І отут також ще одна новинка. Напій напівсолодкий 112 гривень. Тут горілка хлібна сльоза зі знижкою 40% 0,5 97 гривень. Настоянка Калганов з медом на коньяку 0,5 120 гривень майже зі знижкою. Ще є ось така горілка особлива, Калганов шляхетна 230 гривень літр. Акція на хлібний дар класична горілка літрова 125,20. Горілка Крупник, знижка 25%, 0,7, 141,50. Також поряд стоїть горілка Зубровка біла. Тут літр 238 гривень, ціна зі знижкою. Зубровка золота 145 гривень 0,5. Напій алкогольний 0,7, 231 гривня зі знижкою. Також в акції Йогермейстер 393 гривні майже за 0,5. Акція на ром 436 гривень. Віскі шотландський 150 гривень. Так, це також бачу віскі. Щойно хлопець забрав, стояв, дивився дуже довго. 250 гривень, 60 копійок 0,7, купажований. Зі знижкою 35% напій на основі текіли 120 гривень, 40 копійок. Знижка на бренді 0,5, 184,40, 10%.
Коблево 3 зірочки 0,7 192,50. Так, вибачаюсь, не 0,7, а 0,5. Бренді 0,7 410 гривень. Шабо 5 зірок 0,5 227,50. Давайте ще подивимось на котячки, як я говорю. <laughs> На корм для пухнастиків, якщо щось є зі знижкою. Кетенгоф консерва 37 гривень для пухнастиків. Клуб 4 лапи сухий 50 гривень 300 грамів. По 11 гривень ласощі для котиків. 67 гривень сухий віскас, подушечки 300 грамів. Сухий фріскас 300 грамів 47 гривень. Пауч пакет шелма 16 гривень. 17 гривень віскас. Мяу 11,50. І кітікет 14,40. Все? Так, все. Добре. Економних вам покупок хочу побажати, всього найкращого.